Так, знімаємо далі. От, знімаємо далі. Напроти такого у нас е, изобилия е, Плевена і красоти кишмиша лучистого. От. Оце ж не можу не повторити, яка красива, пропорціональна, гарна грона. Просто ідеальна. Були всі такі ідеальна, плотна, крилата. От, на сонечки аж жовта така. Це Плевен, ну, просто ідеальний трикутник. Красота, десь теж більше кіло грона. Так от, напроти оцих от красивих трьох кущів, от, у нас знаходиться теж гарний сорт, гарні два куста. О, це у нас красавица Сенсація. Сенсація, її путаю з Преображенням. Кажуть даже, що вона схожа, але мені вона більше подобається. У неї такі теж великі пальчикові ягоди. От мій палець і от ягода. От. Чим вона мені більше подобається? Тим, що вона тягне урожай і на таких молодих кущах, от такі, бачите, тоненькі які. От. На тоненьких от таких от рукавах, тоненькі рукава. От. Цепляється по дві грони. Тут, конечно, я ставив по одной. Ну, цепляються, і вони, вона їх старається витягнути. От. А от Преображение, в отличие від Сенсації, ну, по крайней мере, у мене. По-перше, він, він горошить, по-друге, йому на деревини набрати. Тобто він должен, ну, постаріти. Тоді він вже дає той багатий урожай. От такі є грона, непогані для такого куща молодого. Тут одному сім років, другому шість. Це вже десь, якщо считати сигналку, ну, сигналку ми не считаємо, це другий урожай. Другий урожай. От. І я вважаю, непогано. Дуже непогано. Ну, от, ну, сіра гниль може напасти. А так, в принципі, він гарно тримає всі болячки. Він не такий сильно рослий. Він так не за пас, пасинки не дають, не загущається так. Це в сравнении з Преображенням. Тому він мені подобається більше. І він навіть більше, більш вкусніший. Він такий, така мармеладна, сладка, ніжна м'якоть. Це Сенсація, два куща.